У селищі Маріямпіль Дубовецької громади, що на Івано-Франківщині, у січні цього року відкрили прихисток для внутрішньо переміщених осіб. Будівля, в якій розміщено шелтер, колишня резиденція священника, а пізніше місцева лікарня, відремонтована за кошти благодійного фонду «Карітас» Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви.
Звернулися до Карітас України, який нам профінансував в сумі півмільйона гривень для ремонту цього приміщення. Додатково наша громада Дубовецька теж відгукнулася на цю потребу і профінансувала ще півмільйона, і того в нас вже з'явилися гроші, за які нам вдалося зробити ремонт одного поверху.
Зараз тут відремонтовано десять кімнат – кухня, їдальня та санвузли, і заселено тридцять внутрішньо переміщених осіб з окупованих Росією територій. Зокрема, це люди пільгових категорій.
Умови дуже гарні. Усе, мене устраює все тут. Тихо, мирно і спокійно.
По сравнению, конечно, як там було у нас три місяці сиділи без світа, без газу, без води. Коли сюди переїхали, так взагалі думали, тут як наче приїхали десь, ну, мабуть, за кордон.
Люди задоволені умовами, створеними для них у шелтері. Багатодітна мама пані Олена з Миколаївщини має можливість займатися улюбленою справою – ремонтом та пошиттям одягу. Благодійники подарували жінці швейну машинку. Хтось із жінок вирощує овочі на грядці, а ось сімдесятирічний Микола Бондаренко з Донеччини любить готувати. Тож з самого ранку на кухні. Сьогодні в його меню український борщ.
Живемо, надіємося на мир, на перемогу, живемо надією і віримо, що так і буде. Так що все добре нам, дякуємо вам, що ви так неравнодушні до людського горя і допомагаєте прихистку, шелтеру допомагаєте.
До облаштування шелтера у Маріямполі долучився благодійний проєкт Help Ukraine Now з Данії, закупивши для прихистку необхідні речі, зокрема меблі та віконні жалюзі.
Цей фонд нам дуже сильно допоміг, що в кожній кімнаті тепер є приліжкові тумбочки, шкафи для одягу. І так само потім ми ще просили, щоб нам були, бо вікна були гарні, пластикові, пороблені нові, але таке сонечко дуже світлий місяць світив, що люди, ну важко, проблематично було. І за те, що нам допомогли зробити такі жалюзі рулети для того, щоб люди мали комфортніші умови, теж дуже дякуємо.
Координаторка проєкту в Івано-Франківській області, менеджерка з регіонального розвитку компанії «Goodvalley Україна» Оксана Яцьків розповідає, за час своєї діяльності благодійний проєкт Help Ukraine Now зібрав близько тридцяти мільйонів гривень і спрямовує ці кошти на допомогу населенню під час війни.
Уже півтори року е, В рамках цього фонду було підтримано декілька ініціатив, таких як соціальні їдальні, дитячий проект, що передбачав психологічну реабілітацію діток, також придбання генераторів і поставка їх в найбільш критичну інфраструктуру і підтримка життєдіяльності цієї інфраструктури під час блекаутів і масових відключень електроенергії, а також підтримка шелтерів, які діють в Івано-Франківській області, в основному, де наша компанія має свої виробничі потужності, тому що ми, як координатори проекту, маємо більше можливості відвідувати, спілкуватися з людьми, внутрішньо переміщеними особами і, власне, бачити наочно, щоб мати можливість, щоб їм допомогти. В рамках діяльності проекту було витрачено уже понад п'ять з половиною мільйонів гривень, з них, зокрема, чотириста тисяч – це на підтримку шелтерів, де внутрішньо переміщені люди перебувають зараз, поки їхні домівки окуповані або поки там ведуться активні військові дії.